Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо вчитися вимірювати величину предметів умовною міркою. Але спершу я вам пропоную вправу «Подумай і скажи». Я буду ставити питання, а ви маєте швидко на них відповісти. Почали? Назви число наступне після 5. Яке число знаходиться між числами 7 та 9? Назви сусідів числа 7. Назви, яке число більше за 3, але менше за 5. Після якого числа йде число 6? Назви число попереднє до числа 4. Молодці! Знайомтесь, це сестрички Іринка і Марійка. Їх запросили в гості, і тому вони вдяглися в гарні святкові сукні. А ще вони вирішили прикрасити свою зачіску яскравими гарними стрічками. Але вони не можуть визначитися з довжиною потрібної стрічки. Давайте допоможемо їм у цьому. Розгляньте ці стрічки і скажіть, чим вони відрізняються? Так, вони різні за кольором і довжиною. Іринка бажає зав'язати стрічку так, щоб вийшов великий пишний бант. Підкажіть, з якої стрічки вийде великий і пишний бант? Так, з рожевої. А чому ви так думаєте? Тому що вона довша. А який вийде з голубої? Маленький вийде бантик. Давайте перевіримо, чи правильно ми вирішили, що рожева стрічка довша. Як ви гадаєте, як це зробити? Це можна зробити способом накладання або прикладання. Перевіримо. Прикладаємо і бачимо, що рожева стрічка довша, ніж голуба. А тепер спробуємо спосіб накладання. Накладаємо голубу стрічку на рожеву і бачимо, що і так рожева стрічка довша. А як можна дізнатися, яка довжина стрічки?
Так, її можна виміряти. А чим можна виміряти довжину? Довжину стрічки можна виміряти лінійкою. Також можна виміряти не лише довжину, а й ширину і висоту предмета. А що робити, якщо під рукою нема лінійки? Як тоді можна виміряти довжину, ширину чи висоту предмета? Це можна зробити, користуючись умовною міркою. Умовною міркою може бути будь-який предмет, за допомогою якого можна виміряти величину. Наприклад, це може бути олівець або гумка, рахівні палички чи навіть долоня або будь-який інший предмет. Тож давайте спробуємо виміряти довжину рожевої стрічки. А за умовну мірку ми візьмемо цеглинку Лего. Отже, беремо мірку, прикладаємо її до самого краю стрічки і кінець мірки відмічаємо олівцем, ставимо рисочку. І так робимо з кожним наступним прикладанням мірки. Далі слід полічити кількість мірок і позначити відповідною цифрою. Що ми з вами зробили за допомогою умовної мірки? Ми виміряли довжину рожевої стрічки. Тож, яка довжина рожевої стрічки? Довжина рожевої стрічки дорівнює довжині трьох цеглинок Лего. Іринка та Марійка дякують вам, що ви допомогли виміряти довжину стрічки, та прощаються з вами. До наступної зустрічі!